Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми поговоримо про продукти, які являються корисними та шкідливими при підвищеному цукрі в крові. Є важливим дуже один елемент, що часто нам говорять про саме глікемічний індекс, забуваючи розказати про те, що є ще інший показник, як глікемічне навантаження. Тому продукти можуть мати високий глікемічний індекс, а низьке глікемічне навантаження, їх можна вживати, і вони будуть корисними. І буде, може, навпаки, коли глікемічний індекс низький, а глікемічне навантаження високе, і цей продукт буде шкідливим. Давайте сьогодні ось цим з вами розберемося. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, я хочу, щоб ви чітко розуміли. Перше, що діабет не виникає від того, що ви вживаєте цукор. Ви можете вживати величезну кількість цукру, давати цей цукор дітям, у вас не виникне діабет, у вас не буде преддіабету і так далі. Тому цукор і рівень глюкози, яку ви вживаєте, не призводить до того, що у вас виникне порушення роботи підшлункової залози, і це потім призведе до діабету. Причини виникнення діабету, ми вже з вами говорили раніше, що це рефлекторні. Це коли людина попадає в певні умови, і тепер, знаходячись, продовжуючи знаходитися в цих умовах, організму потрібно величезні запаси глюкози, які не мають переходити із крові в м'язи. Тому організм переходить у специфічний режим роботи, де знижується рівень інсуліну і глюкоза накопичується безпосередньо в крові. Це і називається діабетом. Але наша сьогоднішня з вами тема – як з допомогою їжі ми можемо контролювати рівень цукру в крові, коли ми знаходимося в цих умовах. І так, коли діабет був проблемою людства, з'явився такий Девід Дженкінс. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він відкрив наступне, що звичайний білий рис швидше піднімав рівень цукру, чим звичайна глюкоза. І він ввів, верніше, таке поняття, як глікемічний індекс. І він дослідив, що є продукти, які в порівнянні з глюкозою можуть піднімати глюкозу в крові швидше. Він виявив поняття наступне, що глюкозу він взяв за норму, тобто сто одиниць. А всі інші продукти він розділив на ті, які можуть швидко піднімати рівень глюкози в крові, він їх назвав із високим глікемічним індексом. Це коли показник складає від сімдесяти і вище. І середнім – це тоді, коли, наприклад, від п'ятдесяти одного до шістдесяти дев'яти і нижче п'ятдесяти. І були розроблені таблиці, і люди їх використовували. І тому, наприклад, така речовина, як варений бурячок червоний, до якого ми всі звикли, кажуть, що він має високий глікемічний індекс. Це так. Мед теж високий глікемічний індекс, так, і його не можна вживати діабетикам. Але пізніше було виявлено інше поняття, тому що вчені побачили, що люди, наприклад, вживаючи варений буряк, у них може не підвищуватися так швидко той цукор, як, наприклад, у інших. Від чого ж це все залежало? А це все залежало від так званого поняття як глікемічне навантаження. Що таке глікемічне навантаження? Ми беремо глікемічний індекс, да, порівняно з глюкозою, який має продукт. Далі кількість вуглеводів в ста грамах цього продукту, ділимо на сто і отримуємо глікемічне навантаження. Тобто глікемічне навантаження, воно включає і сам глікемічний індекс, об'єм порції, яка містить певну кількість вуглеводів. Він є більш точний. І в чому виникає суть? Що мед дійсно має, наприклад, високий, певні сорта меду, високий глікемічний індекс, але має низький глікемічне навантаження. Так же ж саме, як і варений бурячок. Глікемічний індекс середній або може бути навіть високий, а глікемічне навантаження низьке. І часто цими поняттями починають маніпулювати. Вам того їсти не можна, треба їсти це, тому що там високий глікемічний індекс, забуваючи сказати малесеньку деталь про глікемічне навантаження. Тому давайте зараз з вами розберемо ряд продуктів, які мають високий глікемічний індекс, але низьке глікемічне навантаження. І так, першим продуктом є звичайний наш буряк, червоний бурячок, тому що він має середній або високий глікемічний індекс в залежності від сорту його, але глікемічне навантаження складає низьке, тобто менше десяти. Тому, якщо у вас є діабет, ви можете вживати саме варений бурячок. Ми знаємо про те, що білий рис має високий глікемічний індекс, особливо якщо ви його ще й не замочуєте. Але така страва, до якої ми всі ми звикли, як голубці або голубці, у різних регіонах говорять по-різному, має середній глікемічний індекс, але фактично і середнє або інколи навіть низьке глікемічне навантаження, за рахунок чого воно зменшується за рахунок саме наявності капусти. Така ж сама ситуація із кавуном. Глікемічний індекс високий, тобто вище сімдесяти, але за рахунок того, що в ньому багато води та клітковини, глікемічне навантаження низьке. І тому, коли ви з'їсте кавуна, тільки, звичайно, не п'ять кавунів за один раз, а невеличкий шматочок, вам можна спокійно його їсти, для вас він стане корисним і не буде високих скачків цукру. Тому фактично для контроля цукру у крові ми повинні вживати продукти саме із низьким глікемічним навантаженням. І ви багато чули про ці продукти. Це ті продукти, до яких ми з вами звикли. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікувати симптоми усе своє життя і боятися, щоб вони не виникли знову, а раз і назавжди позбутися їх, усунувши причину. Детально про цей підхід я розказую у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на унікальний трьохденний марафон здоров'я, де ми детально з вами розберемо, як працює наш організм, чому виникають зміни в нашому організмі та що ви можете зробити прямо зараз для того, щоб покращити своє здоров'я. Переходьте просто за посиланням цим відео, реєструйтеся і приймайте участь.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, Тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Наприклад, те ж саме сало, яке має нульовий глікемічний індекс і нульове глікемічне навантаження. Те ж саме м'ясо, тобто білки натуральні, да, будь то рослинні, будь то тваринні, і жири, будь то рослинні, будь то тваринні, взагалі майже не впливають на рівень глюкози. Тому є певні підходи, які направлені на корекцію харчування при діабеті, вони направлені саме на повне виключення вуглеводів, або так називаємо кето-дієти. І тоді рівень глюкози не піднімається. Звичайно, він не піднімається, тому що ви їх взагалі не вживаєте. Хоча потреба організму дуже висока, він намагається їх саме отримати із продуктів. Другою такою групою продуктів, які мають глікемічний індекс невисокий і низький фактично глікемічне навантаження, це овочі. Тобто це все, до чого ми з вами звикли. Це і помидорка, і огірочок, і цибуль, і морква, і наш кабак або гарбуз. Не кавун, а саме кабак або гарбуз. Це все те, що нас з вами оточує. Воно буде допомагати вам, і ви його можете вживати, якщо у вас є підвищений цукор, і це не буде призводити до величезних скачків цукру. Тому саме овочі є показані тим, у кого є підвищений цукор. Але є люди, які кажуть, ай, а я один раз там воно з'їла того гарбуза чи кабака, та й в мене он цукор стрибнув. Є такі люди, так. Тому в такому випадку ви можете використати наступний метод. Саме квашення, соління, те, що ви піддаваєте натуральному бродінню, також має низьке глікемічне навантаження. Тому додавайте в свій раціон кислі помидори, кислі огірочки з салом, капусту кисленьку. Ви можете навіть вареника з кислою капустою зробити і з'їсти. Да, біла мука має високий глікемічний індекс, це дійсно так, але наявність саме кислої капусти в цьому варенику буде знижувати глікемічне навантаження. Але є продукти і страви, які мають як високий глікемічний індекс, так і високе глікемічне навантаження. І, зокрема, це хлібобулочні вироби. Тому якщо ми їмо пиріжечок аж з вишневим варенням, то, звичайно, і високий глікемічний індекс, і високе глікемічне навантаження. Ось Пасха була, пройшла, така ж сама ситуація. Середній фактично може бути високий глікемічний індекс і високе глікемічне навантаження. Тут дуже часто є ще один такий момент, коли рекомендують, а давайте замінимо все сухофруктами. І саме ж сухофрукти, вони являються такими корисними. Но в чому проблема? Натуральні сухофрукти, саме натуральні, які ви самі зробите, вони будуть для вас корисними. Але все те, що продається, на жаль, у супермаркетах, у магазинах, на базарах, те все таке яскраве, красиве і так далі, воно обробляється або фосфором, щоб так Або цукровим сиропом. Тому ви вживаєте вроді би натуральний якісний продукт, але з другої сторони, за рахунок обробки оцієї, ці продукти тут же починають мати саме велике глікемічне навантаження, і вони із корисної їжі починають ставати некорисною саме для вас, якщо у вас високий цукор. Як замінник нам також часто рекомендують різного роду заморські горіхи, там, наприклад, макадамі, або там рекомендують арахіс, або там ще інші горішки, але насправді вони також мають високе глікемічне навантаження. Тому краще використовувати те насіння, яке вас оточує. Низьке глікемічне навантаження, наприклад, має волоський горіх або ліщина, тому краще його використати. Наприклад, насіння гарбуза також має низьке глікемічне навантаження. І якщо ви будете використовувати саме сушене насіння гарбуза, одночасно ви ще й проводите профілактику глисних інвазій, тому що це стимулює саме відток жовчі. Тому пам'ятайте, що здоров'я знаходиться під вашими ногами. Не потрібно щось шукати заморське чи щось таке екстравагантне. Воно все оточує вас. Тому я завжди повторюю, що здоровим може бути кожен. І ви також. Для цього вам потрібні тільки правильні знання. Ну і нами всіма любимі це різного роду фрукти і ягоди. Вони також, будь то сушені, будь то свіжі, мають низьке глікемічне навантаження, тобто індекс глікемічний їх може бути високий. Але саме глікемічне навантаження, то, що нам потрібно, низьке, тому ми його спокійно можемо використовувати. Тому якщо ми перейдемо фактично до практичних рекомендацій, що нам їсти, ми можемо їсти правильно. Перше, це продукти з низьким глікемічним навантаженням, і при цьому може бути навіть високий глікемічний індекс. Друге дуже важливий момент, пам'ятайте, це об'єм продуктів, які ви з'їдаєте. Якщо ви з'їсте відро малини, яка має низьке глікемічне навантаження, але об'єм глюкози великий поступить в ваш організм, то, звичайно, у вас підніметься цукор. Тому пам'ятайте, є ще доза. Бо ліки відрізняються від ядою, дозою і більше нічим. Третя рекомендація – це комбінуйте одночасно продукти із високим глікемічним індексом та інші продукти з низьким глікемічним навантаженням. Тому, ще раз повторю, наприклад, голубець, тобто капуста, яка має низьке глікемічне навантаження, і рис, який має високий глікемічний індекс і глікемічне навантаження, якщо їх скомбінувати, ви получите нейтральну фактичну ситуацію. Така ж сама ситуація, наприклад, ой, люблю кашку. Знаєте, є люди, які дуже люблять вівсянку їсти. Так, вівсянка має високий глікемічний індекс, але якщо ви її комбінуєте із ягодами, які мають низьке глікемічне навантаження, ви нівелюєте цю ситуацію. Але треба знову ж пам'ятати про об'єм. Тому коли ви з'їсте величезну порцію каші з великою кількістю ще фруктів, у вас знову підніметься цукор. Скажете, ой, цей метод не працює. Все працює, якщо ви вірно використовуєте методологію. А зараз я хотів би, щоб ви написали свій досвід, які продукти допомагають вам знижувати цукор або його контролювати. Обов'язково поділіться цим відео, якщо ви вважаєте його корисним, своїми рідними, своїми друзями, своїми знайомими, для того, щоб краще розуміти, як можна з допомогою їжі контролювати рівень цукру. І на додаток, якщо ви додивилися це відео до кінця, є посилання під відео, де у вас буде порівняння характеристика продуктів із глікемічним індексом та глікемічним навантаженням. Це для вас, щоб вам було краще зрозуміти цю тему.